Studer med meg, або як я вчу норвезьку мову, щоб скласти norskprøve найближчим часом. Я маю 100% посаду в норвезькій компанії, тому мій графік та схема навчання адаптовані під мій графік. Першим ділом на роботі я починаю частину поточних задач та беру каву з керівником. До 11:30 я займаюся робочими задачами, потім за можливості сідаю займатися норвезьким. Перша година навчання йде по посібнику. У мене Med tusen ord. Це книжка зошит у мене ще з курсів з Мутаку, і вона розрахована до рівня B1. Проходжу по книжці, бо вона має чітку структуру та завдання для практики. Я приділяю увагу на читання текстів та діалогів вголос, щоб тренувати вимову, і ще я звикаю себе до свого звучання на норвезькій мові, щоб потім легше було починати розмовляти з носіями. За темами я пишу тексти, використовую всі свої знання в граматиці та максимум словникового запасу. Далі у мене декілька годин роботи, як-ніяк, і десь о 14:30 я сідаю за норвезьку і розбираю граматику. Граматику я розбираю по порядку за змістом граматичної книжки Norsk grammatikk Кірстін Макдоналд. Я письмово розбираю тему, бо власна систематизація та письмо від руки допомагає краще розуміти та запам'ятовувати. У мене хороша візуальна пам'ять, тому я надаю певну кольорову схему, яка полегшує запам'ятовування. Так я займаюся від 45 хвилин до години. Робочий день скінчився, тому збираюсь та їду додому. Вдома я вечерю та відпочиваю за переглядом дорами десь годину. І сідаю ще раз за граматику, бо я не закінчила конспект. По завершенню далі приділяю увагу лексиці та треную слова в додатку, який для мене зручніше всього на даний момент. Це один із варіантів мого навчання, і бувають дні, коли приділяється увага аудіюванню та пасивному навчанню. І, звісно, такий обсяг навчання залежить не тільки від рівня зайнятості на роботі, але й за межею. Дайте знати в коментарях, чи цікавий формат та хотілося б ще про мій план навчання норвезької.